Daniel! Where is Daniel?
Другий бій Олександра Усика і Деніела Дюбуа вже в цю суботу. Зібрали в одному місці все, що треба знати про цю подію. Де та коли дивитись бій, як пройшла підготовка боксерів і як так вийшло, що саме Усик тягнув на собі всю розкрутку реваншу. Хутенько став вподобайку і підписку та поїхали! Бій відбудеться на легендарній арені Вемблі, яка вміщує 90 тисяч глядачів, і на цьому поєдинку очікується аншлаг. Та по словам промоутера Френка Уоррена, велика вірогідність, що доведеться оснастити стадіон додатковими місцями, розширивши арену до 94 тисяч посадкових місць. Що цікаво, рекорд Британії за відвідуваністю боксерської події був встановлений завдяки Деніелу Дюбуа. В минулому році його битву з Ентоні Джошуа також на Вемблі відвідало 98 128 глядачів. Так, тихою сапою Деніел Дюбуа виходить з тіні Ейджея і Тайсона Ф'юрі, перетворюючись на велику зірку. Але тут не тільки заслуга Дюбуа. Річ у тім, що Усика люблять в Британії, і це такий собі феномен. Його люблять попри те, що він перемагав з півдюжини топових британців. Тоні Белью, Дерек Чісора, двічі Ентоні Джошуа, Деніел Дюбуа і двічі Тайсон Ф'юрі. Це буде вже четвертий виступ українця на Туманному Альбіоні, і є підозра, що не останній. У тому, що у Усика велика фанатська база, нема нічого дивного. Олександр харизматичний хлопець, але він бере не тільки своєю харизмою, а й правильними меседжами. Ну давайте відверто, що цікавого можна сказати про Деніела Дюбуа напередодні реваншу з Усиком? Від згадок про вкрадену перемогу нудить вже самих британців. А ще що? Крім штовханини на першому фейс-офі, нічого в голову так і не приходить. Цей персонаж цікавий британцям лише тому, що він сам британець. По суті, рекламну кампанію веде Олександр Усик, причому робить це легко і невимушено, а Деніел не може навіть підтримати щось цікаве. Згадати хоча б інтерв'ю, де Усик казав, що у Дюбуа не самий сильний удар, адже його колись бив кінь копитом.
A horse.
Horse, yeah. Get out, get out. Boom!
With his head.
This.
A kick. A kick.
No, no. Like in the legs.
Oh, wow.
Yeah. Zero fight, zero win, <laughs> KO.
Деніел розгубився як дитина. Те ж саме було, коли Дюбуа штовхнув українця, а потім, коли той встав в стійку, брит виглядав трохи наляканим. Які цінності транслює Дюбуа, крім згадок про пограбування? Сімейні? Ні. На відміну від того ж Олександра, який говорив, що кожній своїй дитині він присвячував велику перемогу, а третє абсолютне чемпіонство присвятив молодшій донечці Марійці. Крім того, Усик транслює на весь світ культурні цінності. До прикладу, він презентував на Трафальгарській площі реконструйовану мозаїку Алли Горської під назвою «Боривітер». Оригінал роботи був знищений руснею в Маріуполі.
Ледь не в кожному інтерв'ю він нагадує, що на його батьківщині війна, і Україна бореться за свободу, а він за Україну. За що бореться Деніел Дюбуа? Чим він цікавий, окрім боксу? Отож, краще самого Усика тут не висловишся.
Daniel! Where is Daniel?
А поки Усик робить правильну справу, адже західному світу весь час треба нагадувати про війну в Україні, ми прекрасно знаємо, що в нас відбувається, і допомагаємо нашим захисникам. Прошу підтримати дружній збір на засоби РЕБ для ДШВ. Навіть 50 гривень – це серйозна допомога, яка здатна врятувати не одне життя. Створив дружню монобанку, всі гроші з якої будуть передані на цей перевірений збір. Прозвітуй в своєму телеграм-каналі. Бій 19 липня реально масштабний. Історичність моменту в тому, що у разі перемоги Усик стане триразовим абсолютним чемпіоном і дворазовим абсолютом в гевівейті. В епоху чотирьох поясів такого не робив ніхто. Невеличка довідка. Абсолютний чемпіон – це боксер, який володіє всіма найпрестижнішими титулами в боксі. Їх чотири – WBC, WBO, WBA і IBF. Перші три регалії у надважкій вазі зараз належать Олександру Усику, в той час як Деніел Дюбуа володіє титулом IBF. Цей пояс також належав українцю, але йому довелось відмовитись від нього заради реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Тож Дюбуа має завдячувати за такий подарунок саме Усику. Ну і чиновникам IBF, які в своїх кабінетах підписали документ про зміну статусу з тимчасового чемпіона на справжнього. Боксери зустрічались вперше 2 роки тому у Вроцлаві, Польща, і тоді дострокову перемогу здобув Усик, зупинивши Деніела у 9-му раунді. В цілому там було без особливих шансів для андердога, і краще, на що він спромігся, це зарядити по яйцям Олександру Усику. Саме той аперкот став візитівкою в розкрутці реваншу. В одному з відео я детально розбирав той момент, якщо цікаво, був то легітимний удар чи порушення правил, дивись відео за підказкою. Обидва боксери чудово пройшли тренувальний табір. Деніел Дюбуа спарингував з британським любителем Айзеком Окохом, який по антропометрії дуже схожий на Усика, в той час як Олександр виписав собі Санела Хасановича, Фрейзера Кларка і ще купу кремезних африканців. Більше того, Олександр навіть підключив секретну зброю і спарингував з екс-чемпіоном Белатор Ярославом Амосовим. Напевне, вивчав пару прийомчиків на випадок, якщо Дені знов візьметься за своє і націлиться на крашенки. Треба зазначити, крім Усика, в боксерському шоу в Лондоні виступлять ще двоє українців – супертяж Владислав Сіренко і напівтяж Даніель Лапін. Сіренко спочатку мав битись з іншим українцем Андрієм Новицьким, та той нагородив всілякого бруду, а потім знявся з бою. Буває. Заміною став міцний брит Соломон Декрейс. Хороший варіант як для заміни.
Що стосується Лапіна, який є постійним партнером Усика по кемпу, то його чекає перший серйозний тест в кар'єрі. Він зустрінеться з небитим бритом Льюісом Едмонсоном, а на кону боя буде пояс інтерконтинентального чемпіона IBF на півтяжах. Враховуючи паспорт опонента, Даніелю треба добряче попрацювати, щоб переконати суддів, що він кращий. Ну а перед головним шоу відбудеться крутий махач супертяжів між британцем Лоуренсом Околі і південноафриканцем Кевіном Лереною. Так, тим самим Лереною, який нещодавно не помітив в титульному бою в бріджервейті українця Сергія Радченко. Огляд бою за підказкою. На цей раз Лерена стрибнув в гевівейт, де розіграє титул срібного чемпіона WBC. Головну подію шоу «Усик Дюбуа 2» офіційно в Україні можна подивитись на стрімінговому сервісі Megogo. Для цього підійде підписка «Оптимальна» за 199 гривень на місяць, або ж будь-яка вища, максимальна чи Мегапак XL. Орієнтовно бій почнеться о 23:30, але рекомендую вмикатись трохи раніше, аби точно не пропустити початок події. Якщо ж хочеться побачити бої українців в андеркарті, то виступ Лапіна орієнтовно починається о 21-й, а файт Сіренка з Декрейсом на самому початку шоу, орієнтовно о 20:00. Але моя рекомендація – включати з самого початку і дивитись весь карт. Тоді точно нічого не пропустиш, а принаймні на папері шоу насичене цікавими протистояннями. Пиши в коментарях свій прогноз на реванш Олександра Усика і Деніела Дюбуа, а також прогноз на бої андеркарту. Чи зможуть українці вибити потрійне бінго і покинути Лондон в статусі переможців? Якщо ще не поставив вподобайку, то зроби це прямо зараз. А також підписуйся на канал, аби не пропустити ще більше цікавих відео про бокс. Дякую і до зустрічі!